Так, 3, 2, 1. Мотор, поїхали. Отже, дещо про пічки. Був у мене такий ось металевий куб і отакий ось металевий циліндр. Вирішив зробити з них такі похідні пічки. Спершу зробив я ось із цього циліндра. Зробив трохи складно, там у мене є відео, я його додам. Була всередині така труба, там я робив розрізи, все таке, там дрова туди кидав. Ну що, скажу, що воно себе не завжди виправдовувало. Горіння було трохи кволе, і температура була така недостатня, наприклад, щоб зробити щось типу картоплі фрі там, чи картоплі по-селянськи. От. Тому я видалив цю трубу. От. Ось такий колісник зробив. От. Такі ось три опори. От. І я надаю перевагу трьохточковим опорам, вони такі самі стійкі. На цій опорі успішно розміщується як сковорода, так і казан. От, і мушу сказати, що після даної переробки ця піч запрацювала набагато ефективніше. От. Ну, а перед тим я зробив щось подібне із цього куба. Ось тут там вирізав отвір, приварив таку ось дверку, якби піддувало на завісах. О, і знову ж таки трьохточкова опора.
Як сама стійка. От. Тут теж колісник, який виймається, тому що він складається з двох частин. От. І ще зверху ось таку конструкцію я придумав. Теж три точки. Сюди зроблений такий нахил, що стає і казан, і сковорода, навіть велика сковорода стане, і теж дає доволі хорошу температуру. Вона вже була випробувана, просто тоді, на жаль, не зміг зняти відео. Був трошки в часовому такому цейтноті. От такі конструкції вийшли більш-менш успішними.